Всім привіт! Мене звати Mila Lerner, і я податковий консультант в Німеччині. Сьогодні ми разом з European People Media підготували для вас відео на дуже цікаву тему – суперечки з податковою. Чи можна з податковою взагалі сперечатися та навіть виграти? Якщо коротко, так. І відбувається це досить часто. Про все крок за кроком. Перше, ви подали декларацію. Вам через місяць-півтора, в ідеальному випадку, прийшла довідка із фінальним розрахунком. І ви бачите, що частину ваших витрат не зарахували, частину зарахували не повністю, і взагалі результат довідки не співпадає з вашими очікуваннями, і вам не подобається. Що робити? Відкривати досудову суперечку Einspruch з вимогою коригування даних в довідці. Суперечки з податковою відкриваються дуже часто, і більша частина з них завершається успіхом для платника. Проте недостатньо просто щось якось сказати податковій. Щоб бути успішною, суперечка повинна відповідати кільком умовам. По-перше, вона повинна бути подана в законні строки. Це тридцять днів з дати фізичного або електронного отримання вами довідки. Не місяць, а саме тридцять календарних днів. Якщо кінець строку випадає на вихідний або святковий день, то він переноситься на наступний робочий день. Є також можливості подовження строків. Наприклад, коли в самій довідці податкова ці строки не вказала, тобто немає частини під назвою Rechtsbehelfsbelehrung – опис захисту прав. Тоді ви маєте цілий рік на відкриття суперечки. Також, якщо ви не мали фізичної можливості, ви захворіли або були за кордоном, строки будуть дещо подовжені. Далі. Заява на суперечку повинна бути подана в письмовій або електронній формі, можливо, також через портал Elster точка де. Суперечка повинна бути написана на ту податкову, яка виписала вам довідку. Ви маєте право написати чітко слово Einspruch в назві вашого листа або не писати його, проте зі змісту повинно бути видно, що ви не задоволені довідкою. Також ви можете вказати конкретну назву та дату довідки, своє ім'я та ідентифікаційний або податковий номер. Обґрунтування вашої заяви – це чи не найважливіша її частина. Якщо ви не надішлете обґрунтування, чому саме ви не згодні з фінальною довідкою, то чому ви вважаєте, що податкова помилилась, то ваша заява на суперечку буде просто повернена вам як та, що не має шансів на успіх. Ohne Aussicht auf Erfolg. В обґрунтування ви можете у вільній формі вказати, які помилки, на вашу думку, допустила податкова, чому саме це допущення є помилкою та які дані або результати, на вашу думку, є вірними. Наприклад, якщо ви внесли в декларацію витрати на післядипломну освіту, а податкова їх не визнала, то ви можете посилатися на параграф дев'ять, абзац шість Einkommensteuergesetz, де чітко вказано, що післядипломна освіта, необхідна для вашої роботи, може бути списана в повному обсязі.
Якщо у вашій довідці написано, що ви маєте доплатити податки, то разом до вашого листа із заявою на відкриття суперечки ви обов'язково вписуєте речення «Прошу призупинити виконання податкової довідки до остаточного рішення згідно з параграфом триста шістдесят один абзац два Abgabeordnung». Ця додаткова заява називається Aussetzung der Vollziehung та захистить вас від надмірної переплати податків. Після того, як до податкової надійшла ваша заява на суперечку, податкова почне повну перевірку наданих вами даних. Перевірятися вони будуть ретельно і декілька разів, щоб цього разу винести остаточне рішення. Податкова може повернутися до вас із запитом на додаткові документи або докази. Будь ласка, тримайте їх наготові. Звісно, не завжди потрібна саме суперечка. Іноді досить і так званої заяви на внесення простих змін Antrag auf schlichte Änderung. Її можна зробити в телефонному режимі, просто подзвонивши до податкової. Наприклад, ви переплутали цифри і замість сорок дев'ять вказали дев'яносто чотири. Або податкова щось зарахувала двічі, або взагалі забула врахувати. Щоб відділити помилку від навмисного незарахування, зазирніть в самий кінець довідки, в пояснення Erläuterungen, де текстом написано, чому податкова зробила так, а не інакше. Суперечка може тривати досить довго, це залежить від складності вашої ситуації та, на жаль, від завантаження податкової. Іноді в них просто не вистачає людей. Тому наберіться терпіння. Якщо впродовж місяця немає жодної реакції, подзвоніть та запитайте, можливо, вони просто ще в процесі опрацювання. Не бійтеся сперечатися із податковою. Там також сидять люди, які подекуди припускаються помилок. Все можна вирішити або телефонним дзвінком, або повноцінною письмовою заявою. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Дякую, що залишаєтесь з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на обидві наші сторінки та розповідайте про нас своїм друзям. Та напишіть в коментарях питання, на які ми ще не відповіли. До наступних зустрічей!